Так, розпочинаємо другу частину суботнього такого випуску. Готуємо обід разом. Показувала, скільки ми купили м'яса, яке м'ясо, чому саме скільки і що будемо з нього далі робити. Перш за все, ще раз розповідаю, кілограм ось такі філе, зняти філе бедра, зняти без кісточки. Так. Печіночка. Печіночку я відразу, щоб з нею нічого не робити. Тут її вісімсот грамів. І я її просто розділяю на дві частинки, для того, щоб приготувати її два рази. І потім я все буду складати і покажу, скільки вийде пакетиків і на скільки днів нам вистачить. Ось такий беру підносик, буду складати туди і потім вам все покажу. Розділяю на дві частинки, десь важити не буду, приблизно, щоб вистачило на два рази потрішечки. Колись на варенички, можливо, а колись десь кинути, чи яйця фаршировані. Так, є. Будемо почергово. О. Так, і ось зараз я хочу теж поділити. Це в мене ребра на борщик. Мені потрібно так розділити їх, щоб в мене вийшло на три борщі. Ось так, якісь більші, якісь менші, тому я ось так, це буде на один борщик, це буде на другий і ось так, більшенько, меншенько, на три борщики. Зовсім потрішечки, якби нам тільки, як моя мама казала, пахло. Порібринку цю я намічувати не буду, тому що все-таки видно, що це порібрина. І видно, що то печіночка. Все інше м'ясо, яке я нарізаю, я завжди пишу, що то в нас є.
М'яса хоч і мало тут, але все-таки краще, ніж зовсім без м'яса. На вузлики я не зав'язую. Я закрутила, розвернула. Ось так. І аж тут зав'язала на один отак. Отакі виходять маленькі пакетики, не, не висять хвости великі. І потім заморожене попробую розв'язати. Може, комусь це здається смішно, от, е, декілька шматочків отакої порібринки на борщ, але у багатьох людей цього немає. Ось так виходять такі маленькі вузлики акуратненькі. Так, листочок взяла. Так, ідемо далі. Є в нас тут м'ясо, яке ми взяли на фарш. Але я хочу шматочок відділити ще й на супчик. І от дивіться, оце все м'ясо, що ми тут що є, тут чотири кілограми м'яса, трішечки не чотири. Якщо розділити його на місяць, тому що м'ясо ми більше купувати не будемо, на місяць, поділили на місяць, це виходить десь близько сто грамів, навіть менше, десь, десь виходить дев'яносто грамів на нас двох на день. То я вважаю, що це небагато. Це буде на фарш, а це я поріжу на супчик. І притом на супчик на два рази. На зовсім дрібнешенькі шматочки. Потім, щоб нам мерзли, не, не, не чекати, поки воно розмерзнеться, потім його нарізати. Тому нарізаємо відразу. От у нас вийшло це пісніше, це жирніше. Трішечки отак змішуємо і розділяю на дві частиночки. Теж на супчик нам вистачить. Може, комусь здається, це смішно, але знаєте, колись буває таке, що поділив, розділив, е, сьогодні пам'ятаю, а завтра дістала кусочок, такий шматочок е, чи пакетик. А що в ньому, що з нього приготувати, воно змерзло, хіба його видно. Тому я рекомендую ось так. І теж так само роблю. Хвостик чіпляється. Ось так. Не зав'язую, розвернула. І ось тепер сюди вже не на м'ясо, а на е, пакетик ложу що то таке і зав'язую.
Ось так. І те ж саме роблю і тут. Як м'яса мало, якоїсь побільше зажарочки, побільше цибульки туди, є приправки різні, домашні ми готуємо. Можна приготувати і не з великою кількістю м'яса. Тим більше, що людям із чим більше віку, тим уже не така корисна це продукт м'яса. Ось такі, дивіться, які малесенькі, гарненькі. І тут відразу видно, що тут написано: супчик. Ідемо далі. Тут у нас биточок. Теж його небагато. Можна оцю плівку відразу зняти, тому що вона буде потім заважати нам. Піде собачки. А це нарізаємо. Відбивати я відразу не буду, тому що воно замерзне, потім розмерзнеться, і вже відбити воно може розлізтися. Нам цього не потрібно. Я нарізаю на тонесенькі шматочки. І це в нас будуть чи відбивні, як самостійна страва, чи зробимо картоплю по-французьки. Що, як воно є, вигадати можна що завгодно. Так, і в нас вийшло два, десять штучок відбивних. Для нас двох це на два дні їсти. І пишемо відбивні. Вже коли дістанемо цей, цей пакетик і не будемо здогадуватися, що в нас там таке є. А ми точно знаємо, що це в нас для відбивних. Далі у нас іде курочка. Шкіру я зразу відрізаю, тому що ми її не вживаємо. І в шкірі всі акумулюються, всі збираються всі антибіотики. Ну, якщо це не домашня курочка, звичайно, а така магазинна, то її краще знімати. Так, відрізаю філе. Нам, наприклад, вигідніше так купувати разом із таким каркасом. Чому? Тому що і дешевше по ціні, ніж саме філе. І потім ми можемо використати оцей каркас, я зараз обріжу, покажу вам. І нам буде і філе, для чого там нам потрібно, і буде у нас і наваристий супчик. Тим більше, що цей каркас бувають тільки спини, а це ось із шийкою. І навіть там бачу сердечко є. Так що буде наваристий супчик.
От такі два гарні філе. І дивіться, який гарний каркасик, скільки на ньому ще м'яса є. Ось так. Ось так. І тепер беремо пакетик. Одного каркаса нам на супчик вистачить. Підписувати не буду, тому що зрозуміло і так, що це. До речі, коли я буду відварювати цей каркас, я першу воду закипить, зілью, буду варити в другій воді. Так, беремо філе. Теж філе писати, підписувати не буду, тому що ми його і так видно, що це філе. Я вирішила прямо на ходу, так би мовити, що одне філе відкладаю, а ці філе підуть у фарш, а тільки фарш у нас буде різний. Ось тепер я беру м'ясо, яке, з якого буду робити фарш. Це фарш буде у нас. Це фарш такий жирненький, буде на котлетки, на голубці і там тюфтілі, фрикаделі, все, що ми захочемо. І ось тепер нарізаю <clears throat> куряче філе. Деякі отакі частинки плівочки або сухожилля обов'язково їх вирізаю, тому що ми не любимо, щоб попадало щось таке в фарш. Ось і все. На фарш у нас готово. Ось так. Це, це на фарш, на котлети і на голубці. Тепер я буду готувати на фарш на курині сосиски. Хочеться зробити куриних сосисок, а вони саме краще готуються, коли отаке філе вже обрізане, обібране із курячого бедра, курячого стегна і курячого філе. Це саме таке краще поєднання, виходять соковиті і дуже-дуже смачненькі.
Ці сосиски в мене є на каналі, а тільки змішаного фаршу із, із свинячим. А тут буде тільки курятина. І їх можна приготувати, ці сосиски, і покласти в заморозку. А потім, коли вам потрібно, вони швиденько дуже відварюються, відварили і маєте смакоту. Так, ось так. Все в нас це є, готове. І тому зараз приступаємо до фаршу. І потім уже, як все я зроблю, я вам покажу, скільки, як і що воно буде. Ось дивіться, який в нас підносик вийшов самих пакуночків. Якщо ми беремо ось навіть печіночка десять і одинадцять, ось дванадцять, дванадцять по два дні. Якщо ми будемо їсти страву два дні, вже на двадцять чотири дні у нас забезпечено, щоб у нас завжди був якийсь кусочок м'яса або бульйончик. Це тільки порізане, крім оцього. І ось тепер будемо працювати тут. Е, показувати вам, як я буду робити напівфабрикати, і голубці, і там, може, перчик буду фарширувати. Я не буду, тому що і котлетки, тому що вони вже в мене на каналі є. От, тому поки так. Зараз я все перемелю, окремо це, це м'яско окремо. Я, я почну із нього. Все, з курячим розібралися, пухке, м'якеньке, ніжненьке. І відставляємо. І беремося за змішане свинина і курятина. І в самому кінці я поріжу і змелю цибульку окремо ось таку ємкість. І чому я це роблю, я вам потім скажу. Як ви помітили, я кладу ось таке свинину в переміжку із курячим. Тому що потім, уже коли воно буде у мисочці, все рівно важко його буде змішати. Краще відразу.
От все, з м'ясом все. Виставляємо, дивіться, яка гора. І мелимо тепер цибульку. Цибульку я порізала, чи почистила, розрізаю на декілька частинок. Я змішую потім фарш із цибулькою і викладаю порційні пакетики, коли готую на пізніше. Коли готую відразу, це само собою додається все, спеції, все. Коли ж я так роблю пакети і в заморозку, то тільки з цибулькою. Не бійтеся, вона не буде сильно така соковита, не буде сильно, але набагато смачніше і м'якіше м'ясо. Потім можете додати цибулинку ще й свіжу. Але саме отак, як дуже, ну, нам дуже подобається, ми завжди так робимо. Ось дивіться, місяць заробляли, довго купляли в магазинах, бистро перемололи, все переробили, але ж будемо цілий місяць їсти. Ось так, дивіться, як ми попрацювали з вами. Залишаємо листочок, це забираю. Так, дивіться, що ми маємо. Це в нас фарш. Я так його разом і покладу. А, а може і ні. Зараз подивлюсь. Розділю його на половину і зроблю за два рази. Один раз зроблю сосиски, а на другий раз зроблю такі пасочки. Є в мене вони на каналі вже. Такі гарні, вони як кекси м'ясні. От. Це в нас буде на сосиски. І так і пишемо, що це в нас на сосиски. Часник ми фарш не додаємо. Потім уже, як будемо готувати, захочемо, додамо. А для зберігання так морозилку не додаємо. Так, це в нас для сосисок.
Ось тепер я беру велику миску, висипаю сюди фарш, додаю всю цибулю сюди, більше не солю, не перчу, нічого. І ще я вам кажу, якби я робила напівфабрикати, то я б цибульку додавала тоді, коли робила вже їх. Ну, так як я вирішила, що я це буду робити не зараз, от, і завтра неділя, то й завтра я не буду робити це діло. Аж з понеділка, тому не хочу залишати фарш просто так, я його приготую, розділю на порції, а потім, коли заманеться нам, ми будемо робити. А ви можете подивитися, якщо не забуду, знайду відео вам прикріплю напівфабрикати, як роблю котлети, дуже смачні в мене фірмові такі котлетки, дуже їх полюбляють всі наші гості і наші рідні. Ось так, отакий вийшов гарний змішаний фарш. І тепер я буду його ділити. У мене є такі багато новесеньких, але я використовую і ось такі пакетики, гарненько мию їх, висушую і, і ось накладаю, розправляю. Для чого? Для того, щоб вони займали небагато місця і швидше розмерзались. Ось так. І скріпляю. І далі йдемо. Ось такі величенькі, такі як на котлетки. І останній. Захочемо голубців зробити, то візьмемо два пакетики. Я вам колись показувала такий лайфхак, як будете робити отак фарш, можна присолити, приперчити, вже все зробити. І отак отакі зіп-пакети. І потім, коли ви достали його, ще не дуже він розмерзся, а у вас вже вариться картопля, вариться супчик, ви взяли отак його, Ножем тильною стороною отак поділили, як воно вже таке ледь-ледь розмерзлося, на отакі. Потім просто поодламували такі, як, як шоколадку, і можна навіть так кинути, будуть вам фрикадельки, якщо ви поспішаєте і нема коли ліпитися з ними. Так, ось дивіться, що в нас вийшло. Разом з каркасами одинадцять. одинадцять пакетів. Ми казали, одинадцять пакетів. По два дні їсти. Нам з Коляною на двох вже двадцять два дні. Далі у нас хлібець можемо спекти. Сосиски можемо зробити. Це курячі. І от, будь ласка, чотири пакети. Три з них маленькі, один здоровий на котлети. От, дивіться, на голубці, на, візьмемо котлети, голубці, пельмені і фрикадельки. От я вам показую бюджетно, як можна це зробити, так, щоб ви завжди були ситі, щоб ваша сім'я була не голодна. Хоч по, по, потрішечки, але щоб було кожного дня м'ясо, тому що все-таки м'ясо – це енергія. Ось так. Полуфабрикати, напівфабрикати показувати не буду. А з вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемось. Нехай Господь благословить кожного з вас і береже, щоб у вас було за що купувати, щоб було що готувати, для кого і де готувати, щоб кожен з вас жили в домівках, щоб ви не були ніколи одинокими і ніколи нікому не були обузою. Божого захисту вам кожному з вас і благословіння. А з вами я, Любов, зустрінемося. Багато хто мені напише, що я сильно розумна, але я хочу вам показати вже від початку до кінця. Оце контейнер, в якому ми зберігаємо м'ясо. По-перше, по-перше, хочу показати, як ми зберігаємо сало. Я показувала вже, як воно у нас просолюється, а потім через два дні ми його пакуємо ось так. І замотуємо всі шматочки. І обов'язково в контейнер і закриваємо щільно. Для чого? Щоб не брало в себе сало, не вбирало в себе аромати холодильника. Тепер хочу ще показати. Обов'язково. Ну, для мене це обов'язково. У мене два пакети з м'ясом. В одному у мене свинина. І я знаю, де в мене що там на борщ мені потрібно чи що. Жовтий пакет, такий помаранчевий і червоний. Тут у мене куряче.
Щоб не плуталося і щоб я не переривала кожного разу холодильник. Так, ось тепер печіночка. Окремо я два пакетики зробила, щоб вона в мене не метелялася по всій морозильній камері і не псувала мені там і нічого не протікало з нею. Я її кладу обидва пакетики, хоч десять пакетиків, але викладаю в один і викладаю до отак, до курячого м'яса. І зверху викладаю, є місце для заморозки фаршу. Потім він як рівнесенько, гарнесенько замерзне, можете перекласти його куди вам буде зручніше. І таким чином у вас завжди буде порядок. Ось так, дивіться. Завжди порядок, і не потрібно буде переривати все ваше господарство в холодильнику, щоб перерити і знайти те, що вам необхідно. Ось тепер все. Миємо ручки, прибираємо. І години не пройшло сорок хвилин. За сорок хвилин ми з вами вправились.